Вітаю вас, мої пані та панове. Мене звати Оля Насонова. Це мій парфумерний куточок інтернету. Запрошую вас. І сьогодні я хочу з вами поділитися ароматами, про які я мрію, з якими я мрію познайомитись, аромати, на які я розпустила слину і за якими я біжу знайомитись, як тільки скажуть, всьо, завезли. Я беру свого помічничка, у мене тут є перелік. І, друзі, я вас всіх розумію, хто живе в Україні і не має доступу до якихось парфумерних новинок, цікавих нових брендів. Я така сама живу тут разом з вами. Тому буду зараз мріяти. Перший аромат, з яким я побіжу знайомитися в бігудях і в халаті, це «Меланхолія» від бренду Moth and Rabbit. Мені взагалі дуже імпонує цей бренд, все в ньому таке сучасне, цікаве. І аромати ще наповнені історією, тому що кожен аромат присвячений певному фільму і має одноіменну назву. І це якраз аромат присвячений фільму «Меланхолія» про апокаліпсис. Так, в цьому фільмі немає нічого веселого, і я думаю, в цьому ароматі також. Меланхолія – це назва планети, і назва планети чи астероїда, якогось небесного тіла, який летів на Землю, і це фільм розповідає про історію сім'ї, яка переживала ці події. Я нафантазувала, що цей аромат має бути наче як Synthetic Jungle від Фредеріка Маля, тільки більш холодний і водянистий, наче якась така холодна вода, в якій є зелені ноти. І піраміда, в принципі, спонукає мене далі думати цю думку. Тут у нас лист фіалки, чорна смородина, зелене яблуко, бергамот, конвалія, нарцис, фініки. Тут я не хочу, щоб там відчувались фіники. Мускус, ялівець, ладан, чиста деревина, хай буде, та ветивер. Хочу, щоб це був вологий такий, я от собі вже фантазую, знаєте, вологий листково-фіалковий, можливо, трошки огірочку там відчувалось, якась кислинка, холодні дзвінки конвалії, можливо, пилковість гіркувата нарцису. І в базі це така вже прохолодна, можливо, навіть <clears throat> масляниста деревина. Ось так мені хочеться. Я вже навіть намагалася його купити. Ви знаєте, на годиннику буває 3-я година ранку, ти вже сидиш, очі червоні вилуплені, замовляєш, і у тебе, на щастя, не спрацьовує картка, щось оплата не проходить, і ти зранку такий, ну, слава Богу, бо то було зайве. Це нас бережуть і наші янголи-охоронці від таких покупок навмання. Не треба так робити, нікому добра оці Покупки наосліп не приносять. Можливо, є люди, але то лише виключення. Більше розчарувань від цих сліпих покупок, ніж позитиву. Ну, в мене так точно. Меланхолія. Я тебе чекаю, дуже-дуже хочу з тобою познайомитись. Ти моя найперша очікуванка. Другий аромат, який мені дуже цікавий, це Fleur de Pêche, мабуть, так, французька. Я ще її... Кого я обманую? Не опановую я французьку, але запам'ятовую слова, які правильно вимовляються, якщо я десь чую. Це аромат про персики. А я зараз на персиково-абрикосовому, можливо, навіть османтусовому шляху. З цим ароматом я вже, знаєте, моя фантазія не вимальовує мені якогось чіткого бачення, яким має бути цей аромат. Тут у нас піраміда доволі тут коротка, персик, жасмин та пачулі. Це має бути фруктовий шипр. Мені, в принципі, подобаються фруктові шипри, але не всі. Не люблю важку шипряндію, але якщо він буде такий солодко-кисленький, з, можливо, пачулі тут будуть такі більш камфорні, є такий тип пачулі, то мені би цей аромат дуже сподобався. Цікаво мені. Я думаю, він такий солодкий, тут і в акордах зазначено, що є солодкі ноти, але вони не на першому місці, мені це подобається. Спочатку у нас фруктовість йде, білоквітковість, жасмин. Нічого проти жасмину немає, пачулі, дерево, далі вже у нас йдуть солодкі ноти. Цікаво мені з ним познайомитись, знаю, в Європі вже можна в магазинах з ним познайомитись, і мені писали дівчата вже відгуки на цей аромат, але особисто я з ним не знайома, але дуже цікаво. Наступний аромат – це від бренду Zoologist Harvest Mouse. Це польова мишка. <laughs> Мені так мило думати про цю назву аромату. Мені подобаються ці польові мишки. У мене в дитинстві жила криска, біла така альбінос з червоними очами. Я дуже її полюбляла, носила постійно з собою в кишені. Її звали Цоца. <laughs> Цоца. Це, по-перше, буде мій перший зоологіст. Я взагалі нічого не знаю, але мені дуже цікаво. І Snow Owl, там сніжна сова із цим морським, як його, божечко, спрут.
Кальмар. О, кальмар. Із бурундучком мені. Та взагалі цікаво мені цей бренд. А ще згадала, що фільм «Рататуй» один з моїх найулюбленіших. Про цього мишонка Ремі. О, я його так обожнюю. Коли я дивлюсь на цю піраміду, моя фантазія вимальовувала аромат, який, в принципі, в мене вже є, який називається Freedom від Ані Соколової. Мені одразу вимальовувалося якесь сіно, пшениця, поле, землистість, злаковість, а вже ж, бо мишки, вони ж там полюбляють носити ці, або це стереотипи, що мишки полюбляють зерна носити, це як їжачки полюбляють яблучка на спині носити. На першому місці в піраміді є ромашка, і це мене дуже приваблює, в мене немає жодного аромату прям з ромашкою, а мені б хотілося, подобається. Мені не подобається, що тут є пиво, я алкогольність не полюбляю, тим паче пивну точно ні. От якщо воно там добре, дуже добре відчувається, це аромат точно не для мене. А в цілому квіти, цитруси, фрукти. Тут є один коментар, що це полегшена версія архівів 69 від Елдо. І це мене насторожує, бо мені архіви взагалі не подобаються. Це для мене якась така, неприємна пудра. Де тут пудра в цьому ароматі? Знаєте, я вже тут займаюсь гаданням. Зараз ще таро достану, башню або смерть. В цілому хочу познайомитись, не знаю, що мене очікує. Парфумер Лука Мафей. У мене є аромати цього парфумера, які мені заходять, які мені подобаються. Можливо, цей також буде. І ще мій перший зоологіст. Дуже мені цікаво. Наступний аромат від бренду Eldo. Бренд, з яким я хочу вже, знаєте, закінчити, протестити все і закрити собі цей бренд, чи щось собі купити. Бо він мене приваблює. Мені подобається його екстравагантність, експресивність, така, навіть сказати, зухвалість цього бренду. І вона і мене приваблює і відштовхує, бо я не можу знайти собі аромат, який би мені подобався від початку до кінця, щось постійно мені вилазить і не закохує в мене в цей аромат. І ось буде новинка. Sous Le Pont Mirabeau. Etat Libre d'Orange. Перекладається як під мостом Мірабо. Це аромат, піраміда якого складається з всього, що я люблю. Хочу смузі з усього. Тут і інжир, і фіалка, і свіжі ноти, морські ноти, деревина, сандал, кедр в базі. Є ванілька, ну нічого страшного.
Але те, що я його занесла в цей лист, через те, що його порівнюють з ароматом Dune Road від Mean New York. Аромат, який я дуже сильно собі хочу. Він мені пахне ароматом, наче русалка з шкірочками кавуна, зеленими, терпкими. В ароматі є якесь таке морське, зелене повітря, наче ти виходиш на берег і тебе охоплює хвиля свіжості зелені моря і кавуна зеленого. І ще його порівнюють з Parisian Musk. Також два аромата, які я от прям сьогодні хочу в свою парфумерну колекцію, але не маю. І, можливо, цей Елдо стане тим самим моїм єдиним. А наступний аромат – це екскурсія в ностальгію, якийсь 2009, 10, ті роки, от більше 10 років тому. Це Ейфорія Eau de Toilette від Кельвіна Кляйна. Ейфорія – це той аромат, який я повторювала декілька разів. У мене була ейфорія саме Blossom, саме вона мені подобалась. Така фруктова, квіткова свіжа композиція з кислинкою. Я, до речі, її вже майже забула. Якщо б мені дали завдання от точно описати цей аромат, я б це не зробила. От пам'ятаю, що це там щось була гранат, кислинка, піони, легка така квітковість. І я би з задоволенням повторила би цей аромат, саме, от, можливо, ця Eau de Toilette Ейфорія буде саме такою. Можливо, цей аромат закриє мою потребу в ностальгії. Я, до речі, зустрічала Ейфорію Blossom в продажі, можна її купити, але от чомусь мені якось от точно от той аромат не хочеться, а хочеться щось сучасне, але з привітом до минулого. От я собі не думала, що Ейфорія Eau de Toilette від Кельвіна Кляйна якраз буде самим тим привітом з минулого. Наступний, о божечко, який неймовірний дизайн. Подивіться на цього нового четвертого ведмедика. Це якийсь металізований, булатований флакон, який переливається чи то райдугою, чи то бензином, цими розводами на калюжах. Неймовірна краса, хочу взагалі це фізично потримати в руках, подивитися на ці всі переливи. Я пам'ятаю, в Zara Home продавались такі ложки, виделки, але вони були дуже непрактичні, бо облазили там після другого миття посуду. Цікаво подивитись на цей флакончик. Ну, піраміда його непогана. Тут у нас фрукти, сорбет – це не фрукт, <laughs> це їжа, лимон, орегано, пісок, фрезія, жасмин, багато білих квітів, трав, база, кипарис, ветивер та мускус. Піраміда непогана, я собі фантазую тут щось Свіже, можливо, морське, тропічне. Що тут пишуть нам в акордах? Пісок, перший акорд пісок. Окей. Ароматичні, свіжопряні, мінеральні. Звучить, о, і земляні. Це і солодкі ноти на останньому місці. Мені подобається. Четвертий ведмедик. У мене є рожевий ведмедик лише про баблгам, жуйку. Він мені подобається, він для мене така іграшка. Я не сприймаю його серйозно, як серйозну таку парфумерію, яку б я вдягла там на якусь ділову зустріч. Я їм граюсь. Можливо, він був створений якраз для цього, щоб гратись. Аромат називається «Той». Про що я кажу? Ще один аромат, а далі я вам вже розповім про два бренди, які в цілому мене цікавлять. Ще жодним ароматом від них я не знайома. А зараз аромат Fearless від Ormonde Jayne. Fearless. Я хочу бути Fearless, хочу бути безстрашною, сміливою і хочу, щоб цей аромат мені в цьому допомагав. Отже, новенький аромат цього року від Ormonde Jayne, і він, по-перше, мене захопив, причарував, зачепив мене своєю назвою, а по-друге, шафраном на першому місці. Мені, знаєте, я така поціновувачка троянд і шафранів, що у мене лише один аромат з шафраном і лише один аромат з трояндою во флаконах. Виходить, що є поціновувачка тільки інжирів, бо у мене їх купа, і просто зелені. От справжня поціновувачка. Але, от, можливо, цей аромат буде моїм шафранчиком. Тут він стоїть на першому місці, але я все ж таки фантазую, давайте так, знаєте, новий рівень затестів на осліп. Я фантазую, як це може пахнути, а потім буду нюхати і казати очікування та реальність. До речі, у мене на каналі вже був такий формат, коли я там тільки-тільки починала рік тому. Отже, починається шафран, чорний перець, бергамот, чорна смородина. Я все ж таки думаю, що шафран тут буде не на першому місці, а все ж таки буде більше ягідна, чорносмородинова така кислинка з лимончиком. А далі, наче аромат має густішати, троянда поєднуватись з шафраном. Шафран я полюбляю більше не медичний, він може входити таку медичну нотку, а більш шкіряний. От мені б хотілося, щоб це було такий шкіряний шафран з трояндою і в базі мох і пачулі. Ну, це такий у нас може зашиприти, зашуршати такою текстурою база може. Але, знаєте, я не знайома з усіма ароматами Ormonde Jayne, але з тим, що знайома, вони мені дуже подобаються своїми характерами. Пахнути вже ж по-різному, це різні аромати, але вони легкі, в них є повітря, і при цьому воно чіпляється до тебе і сидить дуже-дуже довго. Я вже думаю, все, Час піти, а ні, аромат зі мною зранку до ранку навіть деякі тримаються, наприклад, як Евернія, дуже стійкий аромат. Буду чекати на тебе, Ormonde Jayne Fearless. І далі у нас два бренда. Перший бренд Boy Smells, це американський бренд. Ви тільки подивіться на ці флакони. Очі закатувальна дизайнерська насолода. Мені подобається кожна лінія, кожний закуток, кожне закруглення цієї форми і кольори. Це такий блідорожевий, чорний, назва грайлива. Я хочу весь цей бренд протестити. Якщо ви знайомі з цим брендом, я його взагалі не бачила десь на європейських ринках, тільки на американському. Будь ласка, напишіть мені хоч щось про цей бренд. І їх новинка Less, я хочу, щоб вона була про османтус. Він тут є в середніх нотах. І на початку у нас є більш свіжих нот рожевий перець, бергамот, кардамон, помело. Хочу, щоб це була така фруктова, абрикосова з ледь кислинкою композиція, яка розкривається більш фруктово-квітково, тут квітів достатньо, а вже такий прояв османтуса, як шкіряний, думаю, він тут проявлений менш за все. Але це ж все лише мої фантазії. І в акордах написано, що це більш фруктово-квітковий аромат і про замшову, шкіряну і анімалістичну сторону османтуса історія замовчує цей факт. Наступний бренд, яким я хочу познайомитись взагалі в цілому, це Maison Rebatchi. Французький бренд, нішевий бренд. Подивіться на цю луску, на цю якусь русаличу тему. Це моя естетика, я обожнюю цю Аріель, на порошок русаленьку. І от всі такі прояви оцього русаличого світу. І якраз їх флакончики самі такі, русаличі для мене. І їх новенький аромат цього року – це Santal Nirvana. Він мені цікавий, по-перше, через те, що в нього є, знову ж таки, шафран. На першому місці тут шафран, потім гвоздика і база – це сандал, пачулі та уд. Уд. Хочу, щоб це пахло сандалом і шафраном. Без гвоздики і уду. <laughs> Ну, може, трошки шуршали пачулі. Я уяви не маю, якщо чесно, як може пахнути цей аромат, бо я жодним ароматом цього бренду не знайома, не знайома з їх політикою, з їх концепцією. Це важке чи легке. Нічого не зрозуміло, але багато ароматів цього бренду мене цікавить, їх троянда в них цікава, і мускус, який робив Маріс Русель, той, хто створив муск Раважор, один із моїх найулюбленіших ароматів. Тобто Вивчати, не перевивчати. Дуже мені цікаво. Я ще не бачила в нас в Україні в продажі, в офлайн-магазинах та й в онлайн-магазинах я, мабуть, теж не бачила. Так, не бачила. Шановні, ну що ви скажете? Як вам подобаються вам мої бажанки? Хочете ви чути на них відгуки? Бо я точно буду їх вишукувати, буду тестити і захочу вам про це розповісти. Якщо ви знайомі з цими ароматами, пишіть, будь ласка, ваші відгуки. Бажаю вам міцного здоров'я, сил та наснаги. Пам'ятаємо, що кожен наш день – це день захисників і захисниць. Допомагаємо, захищаємо, донатимо, бо, по-перше, це потрібно нам, а не їм. Тож, любі друзі, бувайте! Слава Україні!